Тарас Григорович Шевченко, "Думка". Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого очі плачуть, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синєє море, чорнявому, зрадливому на лютеє горе. Тарас Григорович Шевченко, "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті заросли тернами.